Питання маршрутного транспорту стоїть у Черкасах наразі доволі гостро. Останнім часом ми багато про цю тему говоримо, та й загалом тема дійсно хвилює суспільство. Черговий маршрут, який потрапив в зону уваги суспільства, це маршрут номер 30. На сайті Черкаської міської ради з'явилася петиція, де містяни закликають розірвати договір із цим перевізники, аргументуючи тим, що регулярно не працюють валідатор, що кондуктори ведуть себе непрофесійно, ну і так далі. Також петицією пропонується замість цього маршруту пустити тролейбуси. Ми подумали, що можливо, це буде цікаво, якщо ми пришвидшимо цей процес та звернемося безпосередньо до профільного департаменту міськради та дізнаємося, чи дійсно так все погано на 30-му маршруті, чи є нарікання у міськради та чи можливо пустити загалом тролейбуси замість автобусів.
Нормально, мене все устроює.
Якщо не секрет, яким найчастіше користуєтесь маршрутом?
Маршрутки 26 і 30, ой, 30 мій любимий, там завжди тепло. Ну, їх не дуже довго ждать приходиться. Мені все нравится.
На даний момент 30-й маршрут у нас працює згідно умов договору. Там має бути 8 машин. Перевізник умови виконує 8 машин, інколи навіть 9-10 буває на маршруті, але менше 8 на маршруті не буває. Тому свої 10 хвилин інтервалу перевізник виконує. Є певні нарікання на роботу валідаторів, але це більш за те, що Автотюл, який обслуговує 30-й автобусний маршрут, це саме перше підприємство, яке підписало договір і встановило валідатори. Хто їх там ставив, то питання інше, але є часто глюки певні. Але це більш стосується в основному другого валідатора. Тобто на зараз СТТ все швидко реагує і виправляють щоденно, якщо є такі проблеми. Ну, наразі за останні декілька днів, слава Богу, проблем ніяких не було, скарг на роботу валідаторів не було.
Чи є можливість замінити цей маршрут тролейбусами?
Теоретично можливо лише в одному напрямку, якщо не використовувати тролейбуси з автономним ходом, яких у нас наразі немає, але є в планах закупити. Тому що відсутній поворот праворуч з вулиці В'ячеслава Чорновола на Хіміків. Там немає повороту, тому що по правій стороні там залягає труба газу високого тиску і розширити проїзну частину дороги для добавлення лінії повороту праворуч немає можливості. Верніше, є можливість, але нам тоді нарахували більше 40 мільйонів на ущільнення цієї труби. Тому не є раціональним робити поворот. Вартість кілометра пробігу в тролейбуса дорожча, десь відсотків на 60. Тому для міста краще, щоб їздили автобуси. Наразі перевізник повністю виконує обов'язки свої перед міською радою. Одне питання по рухомому складу, яке перевізник обіцяв змінювати, покращувати.